Ми сьогодні готували нашу потравку. Потравка у нас готується е, на свята, тому що це страва така наших бабусь.
Людмила Ступницька презентує на благодійному ярмарку народні страви Костопільщини. Найцінніша серед них – потравка. Рецепту понад двісті років. Передається він з покоління в покоління.
До цієї потравки додається м'яско. Варимо м'яско, а потім на пательні ми підсмажуємо е, е, муку. Ретельно її е, повертаємо, і потім заливаємо холодною водою і кидаємо в горщик нашої потравки.
Тетяна Середа презентує вишиванки, розповідає про особливості цього вбрання на Костопільщині.
Є цікава особливість. Уже за власним спостереженням, а також за спостереженням своїх колег-фольклористів, ми помітили, що у нас на Костопільщині є дуже багато ось таких сорочок з такими кругленькими комірцями, що нагадують зонтик.
Найціннішою сорочкою серед представлених є столітня вишиванка. Її носила бабуся Тетяни. У часи Другої світової війни двадцять п'ять вишиванок закопали в землю, аби їх не знищили окупанти.
На жаль, ті струхли. Видно, не було доступу кисню, повітря, от, але оця єдина вціліла. Оце та, яка була закопана, вона вціліла. Вона там мала трошечки ем, такі незначні пошкодження, бабуся їх реставрувала.
Тетяна Середа проводила і майстер-класи з прасування рушників, як це робили у старовину.
Ось рівненько. І отак катали наші... О, ні, неправильно, не в правильну сторону, пробачте. <laughs> Отак. І оце ми вкатаємо.
Михайло Поліщук привіз на ярмарок в'язані іграшки та прикраси з бісеру. Виготовляли їх разом з дружиною. Це їхнє спільне хобі.
Представляємо власні роботи. Це амігурумі, тобто іграшка в'язана особисто. Тут трошки більша іграшка, менша іграшка. Такі іграшки, ну, це гаманець.
На благодійному ярмарку вдалося зібрати понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Передадуть кошти на закупівлю РЕБ для сто четвертої бригади п'ятдесят дев'ятого батальйону. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.